Доброго дня, діти! Сьогодні в нас народознавство, народні ремесла, українська скатертина. Уже багато сторіч скатертина прикрашає стіл, і не тільки на свята, коли збираються друзі та близькі, але були часи, коли ця повсякденна річ вважалася символом розкоші. Хата в минулому, і стіл завжди прикрашала скатертина вишита. Вишивка в Україні – це не лише улюблений поширений вид рукоділля, а й світ краси і поетичних образів. Вона традиційно виконує певні функції – декоративні, обрядові, магічні. Нині основною серед них є декоративна функція прикрашання побутових інтер'єрів. У давні часи важливіш, важливішими були магічні і обрядові функції вишивки. Вишивка споконвіку супроводжує людину протягом усього життя. Її використовують на хрестинах, під час народних свят, урочистих подій, на весіллях. Українська вишивка – це культурне надбання нашого народу. Вона зачаровує глибинністю, різнобарвністю, вишуканістю, дивовижною красою. За вишиванками українці пізнають у всьому світі. Яскраві вишиті скатертини не втрачають своєї актуальності і донині, і не тільки в Україні. Віднедавна барвистими нитками текстиль і різноманітними узорами став популярним у всьому світі. Чарівні мережки надихають не тільки відомих дизайнерів, а й майстринь з далеких сіл на створення справжніх шедеврів в українському стилю. Найбільше цінуються скатертини в українському стилі, вишиті людьми, а не спеціальними верстатами. Скатертина ручної роботи – це живий оберіг з власним норовом і душею, адже майстриня залишає в малюнку частинку свого серця, саме тому святкові обруси та настільники для щоденного використання, прикрашені вручну, цінуються якнайбільше. Недарма наші предки ніколи не залишали столи неприкритими, їх завжди застеляли скатертями з домотканого полотна, із стрічками, китицями та іншими оздобами. Вважалося, що вишивка гладдю, хрестиками чи іншим різновидом вишивання не тільки прикрашає, а й оберігає сім'ю. Застелені поверхні були символами достатку, тільки в найбідніших домівках люди не могли собі дозволити таку розкіш, як вишиті скатертини.
Кожному регіону нашої України притаманні окремі елементи візерунків вишивки, а також особливості технології виконання. Деякі жінки вишивали червоні ружі і кольорові берегині, інші чергували нитки з тонкими атласними стрічками. Скатертина на стіл стане чудовим подарунком для сучасної господині, яка цінує традиції, затишок в оселі та має витончений смак. На вітринах